Комунізм дорівнює рашизм. Таку назву має нова фотодокументальна виставка, яку презентували у Чернігові. В стінах історичного музею представили 8 стендів з історіями людей з 20 та 21 століть, які постраждали від комуністичного режиму та від рашистського.
Ці герої, вони підібрані за певною тематикою, тобто ми можемо бачити, наприклад, науковців, директорів шкіл, сільгоспвиробників. Ось, і ми, власне, хотіли не просто проводити паралелі між комунізмом і рашизмом, хотіли показати, що, власне, це абсолютно ідентично, тому що мета Росії, що в 20-му, що в 21 столітті, однакова – знищити Україну як таку, знищити українців як таких і знищити все українське загалом. Тобто, і можемо помітити, що, в принципі, все те саме виконується.
Масові розстріли, катування, мародерство, переслідування за українську мову, культуру відбувалися як у ХХ столітті, так і в ХХІ. На виставці представили 13 історій закатованих росіянами українців.
Чому 13? Тому що останній стенд – це стенд, присвячений Любові Панченко, яка в собі поєднує ці два режими. Тому що це шістдесятниця, людина, власне, яка в Києві почала відродження традиції ходіння по будинках з колядою, власне, от, її намагався знищити, якось залякати комуністичний режим, але натомість ми маємо, що вона пережила цей режим, проте вона не пережила рашизм в силу того, що з одного боку вона перебувала під окупацією в лісовій Бучі під Києвом, оце голодування, оце і плюс теж треба розуміти, що коли питають, наскільки там рашисти чітко стріляють, я завжди кажу, що чітко, тому що в лісовій Бучі знищено два будинки. Її як шістдесятниці і ще будинок ще двох шістдесятників, Плахотнюка і Чорновола.
Організатори виставки кажуть, усі страшні події, які сталися цьогоріч після повномасштабного вторгнення Росії, є продовженням геноциду проти українців, який чинив Радянський Союз.
Саме тому, що не відбувся суд над комунізмом, саме тому, що люди, звичайні громадяни і лідери світові не отримали чіткий політичний сигнал про те, що комунізм неприйнятний і його неможливо в будь-якому іпостасі відновлювати, власне, призвело до того, що власне, на основі комунізму відродився рашизм, і він почав проявляти себе спершу в якихось дрібних територіальних претензіях: Абхазія, Осетія, Луганська, Донецька область, Крим, а потім, власне, зрозумівши, що за це йому, м'яко кажучи, нічого немає, він вирішив, що давайте спробуємо захопити весь світ. Як там є на виставці в музеї, нам нужен мир, причому весь. Тобто в кожного своє розуміння, який мир кому потрібен.
Ініціаторами та авторами експозиції є Державний архів Українського інституту національної пам'яті. Мета виставки – показати людям першоджерела тих злочинів, що відбуваються зараз.
Ми хочемо викликати в людей злість. Тобто вони мають розуміти, звідки це почалося. Вони мають розуміти, що мати якусь лояльність до комунізму – це Давати цілком і повністю привід Росії прийти. Тобто, тому що цього разу була там русский мир, руська мова, русский язык. А через трохи, якщо раптом моделюємо ситуацію, ми виженемо росіян за межі України, потім це буде, не знаю, російська церква, яку ущемляють. Вони придумають мільйон причин, просто приводів. Будь-які війни, вони, в принципі, завжди починалися з певної провокації, які були просто лише заради того, щоб розпочати ці воєнні дії. Тому очевидно, що нам важливо зробити так, щоб люди розуміли і люди позбавилися тої ностальгії.
Раніше експозиція відбувалась в Києві та Черкасах. В Чернігові вона пробуде до початку вересня. Далі організатори хочуть представити її у Дніпрі та Полтаві. Ознайомитись з виставкою також можна онлайн на сайті Державного архіву Українського інституту національної пам'яті.